Продається однокімнатна квартира у новобудові Ж К «Казка» площею сорок один і вісім метрів квадратних. Безпечний перший поверх дев'ятиповерхового будинку. Будинок зданий, присвоєно поштову адресу. Усі роботи з дому виконані. Сусіди активно роблять ремонти. Планування: кімната п'ятнадцять і два метри квадратних, кухня десять і три метрів квадратних з виходом на лоджію дві з половиною метрів квадратних, санвузол сумісний чотири і дев'ять метрів квадратних. В квартирі встановлені металопластикові вікна, радіатори опалення та міжкімнатні перегородки, залита стяжка. Розвинена інфраструктура, в пішій доступності одна з найважливіших магістралей міста – вулиця Полтавський шлях, метро Холодна Гора, супермаркети «Клас» і «Рост», ринок, парк Карповський сад, заповідник Григорівський бор. Усередині мікрорайону є дитячі майданчики, планується відкриття кафе та салонів. Близькість автобусної станції дозволяє швидко дістатися до міст і сел Харківської області. Торг можливий. Дзвоніть для перегляду. З радістю допоможу вам з вибором нового житла.